Хай розбираються.
Я Сергій Михайлович Шалівський. От зараз мене сьогодні, 20 грудня 2023, я знаходжусь в Нікопольському відділі поліції, мене не пропускають, щоб я міг подати заяву про злочин.
Шалівський, ага. Так.
Тобто я не можу навіть намагатись.
Заяву потрібно зареєструвати.
Так, зареєструвати, реєструйте.
Так, канцелярія працює до обіду.
Я на ім'я слідчого, слідчий повинен зареєструвати. Слідчого ви викликайте, будь ласка. Слідчого викликайте.
Зараз викличу. Зараз викличу.
Викликайте слідчого, хай приймає, ставить печатку, вхідний.
Без питань, без питань. Слідчий вам прийме заяву, але вона не реєструє її.
Будь ласка, давайте. Ще раз повторюю, вона повинна зареєструвати її. Вона сама, в неї повинен бути журнал.
Так.
І мені повинні одразу надати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань в порядку статті 214.
Я викличу слідчого, добре.
Будь ласка.
Розмовляйте зі слідчим, я вам просто кажу, як воно є.
Давайте. Давайте, я чекаю слідчого.
Алло, Маша, тут прийшов пан Шалівський зареєструвати заяву. Каже, що викликали слідчого, да.
Так, слідчого і реєструвати потрібно.
Угу, давай. Зараз слідчий прийде.
Так.
Очікуйте.
Где вы находитесь? Это 301.
Мене от зараз, я кажу, мене от зараз не пропускають в моє здання, фактично, я є власником цього здання, я не можу пройти в нього. Розумієте? Не можу пройти. Бо незаконне збройне формування, яке от одяг, бачите, взагалі не відповідає одягу поліції, вона його захопила, не відповідає.
Постороннім особам вхід заборонено. А чому не відповідає?
Тому не відповідає. Покажіть своє посвідчення. Посвідчення покажіть своє.
Будь ласка.
Показуйте.
Будь ласка.
Показуйте. І покажете мені там, що там написано посвідчення.
Повтори, кому
Будь ласка.
Показуйте. Де написано посвідчення? Це пропуск у вас.
Ага, пропуск.
Це пропуск, а не посвідчення.
Давайте мы подъедем к ним, мы тут недалеко.
Слідчий повинен прийняти безпосередньо. Ще раз повторюю. І поставити на копію
Я ж вам кажу, до вас зараз вийде слідчий. Я зателефонував слідчому, зараз вона до вас прийде.
подаваємої заяви.
301 на подкорму.
Навіть якщо є стан війни, як ви кажете, навіть якщо б він був введений законом про стан війни, то зверніть увагу на аналогію права. Ви бачили, от стан війни об'явлений в Ізраїлі. Але там люди вийшли і вимагають зміни керівництва. Розумієте, чому вимагають? Знаєте, чому вимагають? А тому, що не знаходяться в полоні громадяни Ізраїля. А в нас в полоні знаходиться декілька сот. Зрозуміли? І в нас мовчать. Це слідчий чи ні?
Ні.
А, я думав, що це слідчий.
Ні, зараз вийде. Будьте обережні, бо дрони літають.
Будемо чекати.
Вітаю.
Малыши, волосы смотрите, не бойтесь, если что, хуярьте по нем.
Так а де слідчий, я не розумію.
Ну, я зателефонував.
Так а скільки?
Йде.
Скільки він буде? Хвилиночку. А скільки він буде йти?
Я ж не підганяю слідчого.
Хвилиночку. Так він повинен негайно. От, наприклад, відбувся злочин, він як повинен прибути?
Так.
Негайно чи як?
Негайно. Так точно, негайно.
Так а де він зараз? Де він зараз? От в мене питання, де він зараз?
Ну, зараз прийде.
Поторопіть його, будь ласка. Я не збираюся тут жити у вас. Тим більше ви кажете, що тут небезпечно, дрони літають.
На даний момент так.
Ну от я ж вам кажу, дрони літають небезпечно, а ви кажете, щоб я тут стояв на відкритому місці, так? І я не можу пройти, я ж кажу, у свою власність. Це моя власність, зрозуміли? Моя. Ваша будівля – це моя власність. А ви її лише орендуєте її.
У вас права власність є собі.
А? Ви її орендуєте, і зброя моя власність, і одяг на вас – це моя власність.
Ага.
Моя власність.
Дуже цікава думка.
Не цікаво, це так відповідно до законодавства, зрозуміли? Бо куплено все це за мої гроші, за мої.
Ага.
Бо власником є лише я тут і інші люди, а не ви. Будь ласка, прийміть заяву. Штамп, все як і положено, реєстрація.
Так це канцелярія треба. Очікуйте тут.
Послухайте, яка канцелярія? Яка канцелярія?
Штамп, у мене немає штампу.
Послухайте мене уважно. У вас повинен бути вхідна печатка, бо ви окремий слідчий орган. Слідчий, ви слідчий орган, розумієте?
У мене немає печатки.
В поліції ви окремий. А чому у вас? Тобто, хвилиночку, у вас немає власної печатки навіть.
Власне, да, у мене у слідчого власної печатки немає.
Немає взагалі, так? А у слідчого відділу є?
Ні, немає. Є Нікопольського РУПу.
Немає навіть, хвилиночку, у вас навіть у слідчого відділу немає печатки, так?
Ні, немає.
А скажіть, будь ласка,
Нікопольського РУПу.
а чому тоді Томаківське відділення Нікопольського районного, так? Має слідчі, саме слідчі мають печатку слідчого відділу.
Я не знаю, запитуйте у керівництва. Я зареєструю, вам винесу.
Реєструйте і, будь ласка, вхідну печатку. Вхідну печатку, ще раз повторюю.
Я бачу, а яка у вас освіта, будь ласка, скажіть мені? А?
Вище.
Вища. І при цьому ви не знаєте, де що власниками всього на території України є.
Ні, ну ви ж кажете, я.
А хто ви? Будь ласка, скажіть, будь ласка, так, я, з іншими людьми, співвласник, так.
Так.
Так, це частка, тут моя частка, це моє. Так, мені інші люди не забороняють сюди заходити. А от ви незаконно орендар, ви чомусь мені забороняєте.
Хто вам не
Ви є орендар, ви просто виконуючий обов'язки, приватна контора, фірма. Да, яка зареєстрована на вашого генерала у Дніпропетровську. Так.
Увага, повітря, напрямок поки що не розумію.
При цьому у вас, я ж кажу, у вас навіть немає права, скажімо так, представляти його інтереси, тому що немає довіреності. Є довіреність? Ух ти, от бачите? Може бути і воздух. А чому ні? Я ж кажу, я не можу зайти в приміщення. Ну, якщо прилетить, я подам на вас заяву, я вам одразу скажу. Заяву про злочин. А будь ласка, представтеся. Фамілія, ім'я по батькові і на ваша посада.
Сержант поліції Яременко Віталій Станіславович, поліцейський.
Добре. Тільки посвідчення немає, так?
Ну, я вам показував посвідчення.
Та то не посвідчення, то пропуск.
Пропуск.
То пропуск, внутрішній пропуск ваш.
Да. Що таке? А що случилось? Що сталося? Ні, серйозно. Угу. Так, що, на територію запускаємо? Чи як?
Конечно.
Чи
Конечно, запускаємо. Вони повинні взяти в мене, допитати мене, взяти свідчення.
це не за вас?
А не за мене, ну мені повинні. Вони не те, що винесуть.
Так, все, я зрозумів, добре.
265, 31, воздух известно куда направление?
Добре. Угу.
Статтею 214 чітко вказано, що там повинно бути, відбутися. Там повинні допитати. Прийняти і допитати. Як потерпілого. Так. З моменту подання заяви, стаття 55, там чітко вказано.
Ну, так розмовляйте про це зі слідчим, чого ви.
Ну, от. Ну я бачу, що він процесуальної норми не знає. В нього навіть печатки немає. Тобто орган не зрозуміло, як працює. Печатки навіть немає гербової. <laughs> Це ж про щось скаже, що це взагалі, ну, незрозуміле формування. При цьому це окремий орган, слідчий. Це не просто поліція. Поліція то поліція, слідчий це окремий слідчий відділ. Вони повинні мати печатку.
От тому я і кажу, що вони навіть печатки не мають, бо єдине, хто у вас має печатку реально, як юридична особа приватного права. При цьому юридична особа, це я громко сказав. Знаєте чому? Тому що для того, щоб зареєструвати юридичну особу, потрібно для цього, знаєте, що потрібно для цього? Мати державний реєстр, якого у нас немає державного реєстру, саме державного. У нас приватний реєстр. Знаєте чому?
18, 301 на связи.
Бо в нас підприємство Україна. Підприємство.
18 на связи.
І це підприємство ще знаєте з якого року?
Пацаны с вами?
Ще з 20-го року, 1920 року, коли була остаточно окупована територія Української Народної Республіки.
Да.
От саме тому всі є фізичними особами, бо це є мігранти, яких не визнає окупаційна адміністрація. Вона просто про це не каже.
Как принял 301?
<laughs> Чому ви є фізичною особою?
Принял.
Це я вам розповідаю, як вони є з вищою освітою для вас. Бо ви цього не знаєте, я знаю. Зайдіть в четверту Гаагську конвенцію і подивіться. Ви скажете, а, ви ж обираєте їх. Ви зайдіть в четверту Гаагську конвенцію 1907 року і подивіться, що це передбачено, скажімо так, законами про звичаї війни. Це четверта Гаагська конвенція. І там вказано, що у зв'язку з переходом до рук окупанта законної влади
Всім увага, третій дрон йде туди ж.
зобов'язані дотримуватись законів України на окупованій території. Все. От тому і проходять вибори. Тобто імітація, це і імітація, управляючий орган. Просто окупант діє як управляюча контора.
Мене хоч хтось чує? 301 слышу, плюс.
Щоб ви розуміли, зараз навіть, я так розумію, десь третя година, тому що я зараз не можу подивитися. Ну, я прийшов трохи раніше, навіть без 10 три я прийшов. <clears throat> От зараз третя година, уявіть собі, канцелярія працює лише до обіду, а отримує заробітну платню, я так розумію, 100%. Уявіть собі, що відбувається. Що це взагалі за організація, яка тобто реєструє лише з 8 години або з 9 навіть, я не знаю, скільки в них канцелярія працює, реєструє <clears throat> заяви про злочин. Увесь інший час, це 20 годин, вони навіть, тобто виходить так, що вони навіть їх не приймають. Бо що таке, скажімо так, прийняти заяву? Це зареєструвати в першу чергу заяву, розумієте? А якщо немає реєстрації, то і немає прийняття заяв про злочин. Тобто повна бездіяльність, але при цьому... А скажіть, будь ласка, скільки ви зараз отримуєте? Я хочу знати. Скільки ви зараз отримуєте? Отут.
18 тисяч заробітна плата.
18 тисяч, так?
Так точно.
Тобто вони отримують, премія. Що, немає премії?
Зарплата.
Ви ж кажете, що тут бойові дії йдуть. Ні? Зарплата і все?
Пан Шаліцький, добрий день.
Так, слухаю.
Це вам.
А я зрозумів. А скажіть, будь ласка, а допитати хвилиночку.
Це з канцелярії.
Я ж тут повинні допитати мене.
Це вам треба Маші набери.
Слідчий. А, тобто давайте слідчого викликаємо зараз.
Дуже цікаво.
Звісно, а що ж вона не хоче допитати мене чи що? Чи вона не збирається його розслідувати? Вона негайно повинна розслідувати. Почати. Негайно. Починаємо розслідувати.
Алло, Маша, тут пан Шалівський тебе хоче бачити. Щоб ти його допитала.
Так, допитуємо.
Угу.
Щоб я дав пояснення, бо вони скажуть, що я потім...
Зараз вийде.
Так. Воно хоч коротенько, але формально вона повинна бути. От бачите, от дивіться. Навіть печатка є. Бачите?
Угу.
Все ж таки вона існує, так? І навіть після того, як канцелярія закрита.
Угу.
Бачите? Тобто, хто обманює? Ви обманюєте мене?
Ні, я вас не обманюю, я вам кажу, як є.
Чи вон... Ну а як? Вона також казала, що не буде печатки. Бачите, є печатка.
Це печатка слідчого відділу капітан поліції Фролова.
Будь ласка, представтесь, будь ласка. От бачите, все ж таки є, все ж таки є.
Це печатка Нікопольського РУП, це не слідчого відділу.
А, все ж таки, ага, добре.
Я вам це і казала.
Нікопольського РУП, все ж таки вона існує, так?
Так. Вибачте, ви зараз знімаєте, ну тоді фіксуйте, що ви звинувачували у тому, що немає печатки слідчого відділу.
Так, я маю право, фіксую. Слухаю вас. А, все ж таки є, бачите?
Ви казали про слідчий відділ.
Хвилиночку. Так, тобто, хвилиночку, я, звісно.
Так, ви записуєте себе? Ну так от записуйте, ви казали про слідчий відділ.
Так, я вас записую.
Я вам наголошувала, що є печатка Нікопольського РУП.
Так, скажіть. А скажіть, будь ласка, ви статтю 214 гарно знаєте?
Так, добре знаю.
Ну, тоді, будь ласка, виконуйте її.
Ну, я вас слухаю.
Виконуємо. А чому ви просто віддали і все? А розслідувати ви не збираєтесь?
Я черговий слідчий.
Пояснення взяти не збираєтесь?
Ви сказали мені зареєструвати і видати вам.
А тобто ви не збираєтесь. Хвилиночку, хвилиночку. Я сказав прийняти заяву і вчинити слідчі дії подальше.
У вас її прийняли. Про слідчі дії ви нічого не казали. Це раз.
А що, не потрібно? А хвилиночку, а ви не знаєте про це, чи що?
По-друге, ви постійно приносите заяви, які реєструються в канцелярії.
А, і не розглядаєте, і не розглядаєте їх.
Так,
Які ви не розглядаєте, так чи як?
Пішли.
А, підемо.
Молодой человек, покиньте территорию горотдела.
Добре. А чому?
А ця людина
Чому?
Это режимный объект, пожалуйста,
хоче
А чому?
Владыка.
заяву писати.
Чому піти?
Старший лейтенант поліції Шеремет. По-перше, загроза артобстрілу.
Так, кажіть. І що далі? Я маю право знімати.
Вы не имеете права говорить.
Ага.
Ви не маєте права знімати режимний об'єкт. Вас затримано.
Будь ласка, віддайте, віддайте.
Вас затримано.
Маю право, маю право. Я тільки не маю права знімати.
Не маєте права. Вас затримано.
Добре, добре. Спокійно.
Вниз спускаємося.
Добре, власність віддайте.
Власність віддам після того, як видалю.
Власність віддайте.
Сейчас СБУ с вами пообщается, а потом будете власність отдавать.
Хвилину. Власність мою віддайте.
Власність.
Будь ласка.
Віддайте власність. Так ви ж не поняли, то ж прямий ефір. Ви зря тягаєте мене. Не трогайте мене.
Вас затримано.
Немає, ще раз говорю, я зрозумів.
За порушення законних вимог співробітника поліції.
Зрозумів. Ні. Ні.
Так.
Ні. Ще раз повторюю, ні.
Я вас.
Я зрозумів.
Якщо ви будете надалі суперечити, по-перше,
Я ще раз повторюю.